У Охтирці двоє місцевих жителів наживалися на горі жінки, яка втратила чоловіка на війні. Довірлива вдова за 5 місяців встигла позичити чоловікам 592 тисячі гривень і лише згодом усвідомила, що вони не збираються повертати борг. Відтак звернулась до правоохоронців.
Цей злочин вражає своїм цинізмом. У родині сталося горе, на війні загинув чоловік. Однак двоє близьких друзів цієї родини, зокрема один із них хрестив їх дитину, замість того, щоб підтримати вдову, вирішили збагатитись за її рахунок. Достовірно знаючи, що жінка отримує виплати за загиблого чоловіка, скориставшись її вразливим станом, ці так звані друзі періодично звертались до неї з проханням позичити кошти. При цьому вигадували складні життєві обставини. Спочатку вони говорили, що нібито потрібно заплатити за одного з них заставу, оскільки він потрапив у СІЗО. Далі кошти потрібні були на лікування, на переоформлення авто, на розблокування рахунків і так далі. Довірлива жінка за 5 місяців встигла позичити чоловікам 592 тисячі гривень. Лише згодом вона усвідомила, що вони не збираються повертати борг, відтак звернулася до правоохоронців. На даний час цих двох чоловіків затримано. Їх дії кваліфіковано як шахрайство.
Слідчі також з'ясували, що зловмисники були раніше судимі і мають вплив у кримінальному середовищі. Згідно чинного законодавства України, за шахрайство їм загрожує до 8 років позбавлення волі.